Вітаю вас на каналі Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги», і протягом півгодини говоритимемо про важливе. 27 вересня, тобто завтра, в усьому світі відзначається День туризму. З цієї нагоди в терміналі А аеропорту Київ відкрили першу інформаційну довідку «Київ туристичний». Мета – забезпечити максимально комфортне та зручне перебування у столиці туристів як із-за кордону, так і з інших міст України. Серед послуг – безкоштовна карта столиці, на додачу інформація різними мовами про місто, його історію, найбільш популярні історичні, культурні та архітектурні пам'ятки, схема транспортної інфраструктури. Обіцяю, що незабаром схожі стійки та довідки з'являться і в міжнародному аеропорту Бориспіль. Нещодавно мер Києва Віталій Кличко заявив, що одне з головних завдань столичної влади – зробити Київ центром туризму. Фахівці туристичної галузі очікують, що до кінця 2014 року кількість іноземних туристів, які відвідають столицю, становитиме близько 900 тисяч, українських – близько 700. Це менше, ніж за підсумками минулого року на 600 тисяч людей. Як соціальна, політична, економічна нестабільність впливає на розвиток туристичної галузі? Що пропонує відповідна міська цільова програма? Наскільки ефективно використовуються в Україні туристичні ресурси? Про все це говоримо з гостями студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Тетяна Слишик, начальник управління туризму Київської міської державної адміністрації, та Степан Романюк, віце-президент Туристичної асоціації України. Шановні гості, рада вас бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям, як завжди, нагадаю, телефон прямого ефіру 223 09 71. Тема цікава, отже, запрошую вас до нашої розмови приєднуватися. Ну і перше запитання. Чому туристів у Києві поменшало на 600 тисяч? Здавалося би, ну, революційні події, Євромайдан, підписання асоціації з Євросоюзом, ну, тощо, тощо, це мало би притягувати навпаки туристів. Принаймні, ну, на це багато хто розраховував, їх поменшало. Чому?
Ну, прежде всего, прежде чем перейти к обсуждению данного вопроса, позвольте мне поздравить всю туристическую общественность, туристический бизнес с праздником, который завтра будет, Всемирным днем туризма, Днем туризма в Украине. Вопрос непростой, потому что в начале этого года эти события, экономические, политические, естественно, не способствуют тому, чтобы турист имел большое желание приехать в город Киев. Тем более, что все посольства, зарубежные посольства в Украине предупредили своих граждан о том, что небезопасно посещать Украину. Но тем не менее, как вы говорили, что у нас Количество приезжающих туристов уменьшилось, но не настолько. Вот за первое полугодие все-таки 420 тысяч иностранных туристов у нас приезжало, в том числе большое количество журналистов. Мы оказывали им внимание, рассказывали, давали информационную составляющую в городе.
А журналісти так само входять у склад туристів?
Есть журналисты, которые они приезжают как туристы. Он журналист, останавливается в отеле, да, и на
На туристичній основі.
Угу.
туристической основе, да, оказывается им внимание. Вот. И все-таки больше всего, скорее всего, что те события, которые у нас происходят на Востоке, и они сдерживают поток туристов в Украину и в Киев тоже.
А взагалі, от як відраховується і прораховується ось ця цифра? Тобто це якісь це довідка або там скупчення даних по готелях, чи це якийсь там організований туризм, і вони організовані туристи складають саме цю цифру, яку я назвала. Чи це, ну, тобто як?
Очень,
Кого вважати туристами, кого не вважати?
очень, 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 очень хороший вопрос, потому что мы как раз вот сначала, даже с конца прошлого года начали поднимать тему неточной отчетности.
Точніше, кого ви вважаєте туристами, а кого ні?
Да? У нас существует статистическая отчетность, и статистическая отчетность, которую дают отели отдельно и которую дают туроператоры, физические, юридические лица. Те туристы, которые приезжают в свои семьи, в смысле к своим знакомым, может быть, останавливаются в каких-либо там хостелах и так далее, где не учтена эта отчетность, они просто выпадают как бы с этого поля.
Угу.
Поэтому сейчас мы как раз рассчитываем, что в начале октября мы со своими партнерами, с немецкой организацией ГИЗ, мы будем проводить социологические исследования именно по возможности расчета туристов в Киев. Вот. А в настоящее время те цифры, которые вы называли, это расчет вот под этим двум отчетностям, и плюс мы берем данные в пограничной службе, которая делает расчет, исходя из приезда в Борисполь, прилета в Борисполь, в Жуляны, и есть специально там служба на железной дороге именно по Киеву.
Угу. Угу.
И вот мы так вот <clears throat> делаем такие расчеты с тем, чтобы выйти там на правильные какие-то цифры.
Зрозуміло. Дзвіночок є вже у нас від глядача. Доброго дня, ми вас слухаємо.
Добрый день.
Вітаємо.
А скажите, пожалуйста, выполняют ли наши украинские туроператоры свои обязательства перед нашими же украинскими туристами в связи с падением курса доллара? Не бывает ли так, что они остаются без билетов или без мест в гостиницах за рубежом?
Дякуємо, дякуємо за запитання. Чудове запитання. Думаю, що, пане Романюк, це до вас запитання.
Дивіться, це питання якраз менше для українських туроператорів. Ну, скажімо, в Росії сьогодні десь біля 15 туристичних операторів обанкрутилось. Причому останні туроператори, я от по інформації, десь за кордоном зосталося біля 7 тисяч туристів.
Угу.
Не можуть їх вивезти. І туроператор обанкрутився і зник. У нас таких якби випадків таких в тому році було, але дуже мало.
Да, обращений, во всяком случае, у нас не было.
Дуже мало.
Ну, в Росії вони збанкрутіли там з однієї причини, а у нас зараз це може бути інша причина. Тобто мається на увазі, глядачка мала на увазі саме курс долара. От коли людина розраховується з туроператором всередині країни, вона розраховується в гривнях.
Гривнами.
Так,
В гривнах.
Да.
проходить там якийсь час, людина приїжджає за кордон, а туроператор перерахував за неї, ну, не такий еквівалент, скажімо так. Тобто долар здорожчав, тому, ну, тобто, от є така проблема взагалі, ви готові до неї, до такої проблеми? І туроператори до неї готові?
Я такої проблеми не бачу. У мене оце сьогодні поїхав по Європі автобусний тур, мій товариш. Та він заплатив в гривнам повністю за цей автобусний тур. Єдине, шукав довгий час євро, де б їх купити на карманний, бо там в нього входить тільки розміщення і сніданок, а треба брати ще екскурсію, треба брати харчування, там щось, музей і так далі.
Угу.
І йому потрібні такі кишенькові гроші. Оце він мав проблему. Він бігав по всіх банках, бо банки не мають грошей, щоб продати. Але в кінці кінців знайшов ці гроші і поїхав.
Тобто ймовірність, про що взагалі йдеться? Ймовірність того, що наші туристи за кордоном у зв'язку з коливанням курсу національної валюти, у зв'язку з зростанням долара залишаться там без якогось там утримання або без готелю. Ви виключаєте таку ситуацію? В принципі, виключаєте чи ні?
Ні, може все бути, але всі туроператори мають фінансову гарантію.
Угу.
Мають фінансову гарантію, і ця фінансова гарантія в деякій мірі допомагає в цьому. Але коли гроші перерахували туди, то коливання курсу у нас в Україні, а його коливання в тій країні, де вона знаходиться, такої немає. То якщо вони ж перераховують в євро або в доларах, і коливання цього немає. Так що я таких проблем не бачу.
Зрозуміло, тобто нашим туристам турбуватися про це поки що.
Ну, треба турбуватися, треба дуже уважно дивитися, коли покупаєш путівку, хто такий туроператор, чи є в нього фінансова гарантія, чи давно він на ринку і так далі, так далі. Це кожна людина щось, коли покупає, повинна цим задумуватись.
Зрозуміло, давайте перейдемо, повернемося до Києва. От що, скажімо так, раніше було найбільш популярним у туристів, що вони відвідували, які приїжджають до Києва, і що найбільше цікавить їх зараз? Ну, от попит і настрой у зв'язку з тими подіями, які сталися в Україні, вони змінилися?
Ну, это довольно сложно сразу определить, потому что, во-первых, те туристы, которые приезжают, у них у каждого свой интерес. Одни приезжают, чтобы посмотреть архитектуру, посмотреть какие-то культурные, другие культурные здания, там, сооружения и так далее.
Угу.
Другие приезжают, чтобы побывать в театре оперы и балета, наслаждаться музыкой. Третьи молодежь приезжает в экстремальные какие-то условия, посмотреть там интересный Киев или Киев, сталинский Киев. Сейчас очень популярно у молодежи, да, вот эти вот экскурсии, связанные со сталинской эпохой. Вот, поэтому сейчас сказать, да, немножко, я же говорю, за счет наших политических вот этих ситуаций очень много людей, которые, естественно, приезжали на Майдан Незалежности, вот, которым всем интересно, и это один как бы из пунктов основных, куда приезжает турист.
Ну от зараз у нас проходить процес створення нових музеїв, зокрема, наприклад, музею Майдану, ймовірно, що меморіалу Небесної Сотні. Це більше такий внутрішній все ж таки запит чи зовнішній? От наскільки ті установи, ті музеї будуть актуальними і привабливими для туристів, що там в цих музеях можна буде їм показати, щоб, ну, вони стали умовно хоча б прибутковими?
Я можу на це питання відповісти таким чином. Все буде залежати, як Київ буде себе презентувати в світі, мається на увазі.
Да.
Якщо про ці музеї буде заявлено, якщо про них буде розказуватись, якщо будуть публікуватись матеріали в західній пресі, на телебаченні, по радіо і так далі, і про це буде відомо, то це є той магніт, який буде притягувати туристів. Бо це цікаво. Революція гідності, стільки людей загинуло, і що робиться зараз, які йдуть реформи, і що Україна підписала, ратифікувала цю асоціацію з Європейським Союзом. І в цілому це буде той накал, де може дати сьогодні позитив, щоб приїхали, бо подібного немає ніде в світі.
Ну, і все залежить, мабуть, від того, що саме там будуть показувати в цих музеях.
Ну и от имиджевой политики, да, от в целом имиджевой политики, естественно, как они будут организованы, как мы его покажем, как мы преподнесем, как мы изложим эту информацию на сайтах, потому что молодежь пользуется сейчас, вы знаете, с другими технологиями.
А от вас, як спеціалістів з туризму, залучають взагалі до концепції таких музеїв?
Да. Нет, к сожалению, нет. Мы работаем с музеями, уже те, которые открыты, да, вот, ну, по опыту Евро-2012 мы сами со своей инициативой передали в музей истории Киева все Материалы, все сувенирную продукцию, все наработки, схемы и так далее, когда проходил Евро-2012 по футболу. Вот. Как будет наполнено и как будет оформлено, как будет организован тот или другой музей. Вот, Да, современно именно вот с технологиями именно современными.
Сама экспозиция. З вами не радяться, Я зрозуміла.
европейскими. Ну, мы можем сами, мы иногда нас
Ну, ми не є спеціалісти музейної справи, ви розумієте, там працюють над проектами фахівці, художники і так далі.
Дизайнери,
і так далі, і так далі. А ми можемо тільки Пропагувати і залучати туди або іноземців, або внутрішніх туристів.
Давати пропозиції.
Дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Шановні панове, а чи замовляли ви розробку схеми туристичних маршрутів у Києві, де були б показані об'єкти туризму, місця розташування готелів, там туристичних баз, самі маршрути автобусні, пішохідні? І я от бачив путівник 903 году, він так називається, «Путеводитель по Києву». Чи видавали ви такі документи для туристів? Ви ж хочете, щоб туристи тут були і приїжджали.
Дякуємо, дякуємо вам за запитання.
<laughs> Да, мы не зря взяли эту книгу. У нас существует на трех языках, да, прогулянка містом Киев, прогулка городом Киева на русском, украинском, английском языке. Есть топ-10.
Це нове якесь видання?
Да, это новое, да, это в январе этого года, это Очень популярная книга, потому что здесь очень собрано очень много интересных моментов, которые не пишутся, не расписываются, допустим, в больших там книгах, энциклопедиях, это выборочные такие материалы.
Это популярно, популярно.
Вот. Есть топ-10 у нас вплоть до китайского языка, Киев, топ-10. Тоже очень интересное иллюстрированное издание. Вот. Кроме всего прочего, то, что мы с вами говорили, вчера мы открывали в Жулянах информационную справочную. Вот. И там у нас проходят такие вот на английском языке материалы, на английском и украинском языке. Это четыре. Твой тур стартует в городе Киеве. Дальше Киев Experience.
Там, відповідно, є маршрути, є там основні місця, правильно?
Есть главные места, Есть арт Киев, там, где расписаны, где вы можете там музыкальные, какие у нас есть выставочные материалы, в смысле выставки, где что можно посмотреть, как ознакомиться, сайты, телефоны, куда можно попасть.
Є там схеми розташування.
Вот, есть карта города Киева, центральная часть, где указаны конкретные маршруты и указаны конкретные достопримечательности, которыми можно будет воспользоваться.
Ці матеріали роздаються безкоштовно, правильно?
Это Раздаются безкоштовно, и их можно получить в ТИЦах, можно получить Мы сейчас вот в аэропорту Жуляны открыли и в Борисполе планируем сделать стойки, не сделать, а установить стойки. Уже есть договоренность установки стойки, где будут эти материалы находиться.
Плануєте найближчим часом, а яким найближчим часом, коли це буде в Борисполі?
В Борисполе у нас уже есть стойки, на следующей неделе мы их будем размещать. Не будет довідки, інформаційно-туристичної довідки з людиною, яка може надавати повну інформацію, але будуть тільки стійки.
Угу. Зрозуміло. Дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас. Вітаємо, шановні.
Алло.
Так, вітаємо вас, говоріть.
Добрий день, вітаю вас. Я хочу поздоровити всіх сподвижників, які працюють в сфері туризму, тому що я рахую, що це свого роду волонтери, які стоять на першій лінії, представляють наше місто. Це і місто, це і туристичні агенції, це і наше управління культури, співробітники якого не байдужі і дуже турбуються, щоб розвивати і популяризувати наше місто рідне. Тому побажань дуже багато, але перше побажання – це дійсно, щоб у нас стабілізувалася наша ситуація в нашому місті, в нашій державі. І в зв'язку з цим ще раз поздравляю, і хай наснага, здоров'я супроводжує всіх, хто працює в цій галузі. А ми будемо чекати на результат вашої праці.
Дякуємо.
Всього найкращого.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо вам за привітання.
Дякую.
Дякуємо. Залишайтеся на каналі Київ. З вами продовжимо розмову після невеликої перерви. Після реклами повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги Всесвітній день туризму як привід поговорити про те, хто і навіщо відвідує Україну, куди їздять відпочивати наші співвітчизники і які подорожі ми можемо собі дозволити, враховуючи стрімке падіння курсу національної валюти. Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатимуть Тетяна Слишик, начальник управління туризму Київської міської державної адміністрації, та Степан Романюк, віце-президент Туристичної асоціації України. І мені підказують, що у нас вже є дзвіночок від глядача. Доброго дня. Ми вас уважно слухаємо.
Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день, дякую. У мене питання до Тетяни, я не почув, який по батькові. Вона сказала, що у них випущений путівник по Києву в цьому році випущений. Де його можна придбати? Як Ігор Єфимович Козубський питає.
Зрозуміло. Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Де його можна придбати?
Ну,
І наскільки він доступний взагалі за ціною?
насколько я знаю, да, этот путеводитель, да, он продается как в книжковых магазинах, да, так и В
Угу.
Кіосках.
Киосках и в ТИЦах. Но те, которые мы изготовили, да, они в основном для делегаций.
Раздаются
Вот приезжают определенные делегации, в основном зарубежные или гости города Киева, там в день города Киева. И мы встречаем эти делегации, и это как бы промо-продукцию, которую мы дарим гостям нашим.
Але
А про що ми говоримо? А цей путівник саме можна придбати в роздрібній торгівлі?
Можно, Похожий, да, похожий.
І не тільки цей, до речі, багато видавництв видали ці путівники. Мені, скажімо, дуже до вподоби путівник автомобільним транспортом по всій Україні, і там в Києві теж. Розписано маршрут, розписані схеми, розписано, де переночувати, де похарчуватись, які музеї, все це є. Як ти за кермом їдеш, практично він тобі як дороговказ. І цей путівник продається всюди. Я собі його сам придбав, бо він цікавий сам по собі. Ті, хто подорожує Україну, скажімо, на автомобілі. Подібних путівників дуже багато вийшло якраз останнім часом до Євро 2012. Їх багато вийшло. І вони є.
Цікавить, я думаю, що найсвіжіша найсвіжіша
Пускай
А вони
продукція.
Дело в том, что телезритель может подойти к нам в управление, мы ему расскажем, покажем и подарим даже этот путеводитель.
свіжі, в чому? Якщо вже він
До вас, до управління, це куди?
<laughs>
Ну одразу, щоб наш глядач почув.
Крещатик 12А, управление туризма.
Зрозуміло. Ще у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, вас слухаємо. Немає дзвінка. Які корективи в туристичний бізнес України внесла анексія Кримського півострову?
Ну, я скажу, що великі корективи.
От скільки галузь втратила, умовно кажучи, якщо там брати за одиницю, так, всю туристичну інфраструктуру, яка існує, так скільки відсотків з анексією Крима туристичної інфраструктури втратила Україна?
Ну, ніхто не підраховує відсотків, але Крим десь приймав в рік біля 6 мільйонів туристів різних. Іноземців не так багато було, але більше це були українські туристи, відсотків, мабуть, 60, і країн СНД відсотків 40. Але теж підрахунок, як і як говорила Тетяна Федорівна, не сприймається сьогодні, бо багато жили в палатках живуть, їх ніхто не реєструє, багато хто просто в автомобілях, хтось на частному, на приватному секторі і так далі. Трудно, то в свій час навіть Крим рахував по кількості з'їденого хліба. Ага, от в межсезонні з'їдав Крим, скажімо, умовно там 10 тонн в день, а в сезон з'їдав вже, скажімо, 100 тонн. То вони рахували таким чином, стільки ж жителів живе в несезоння, і стільки додається отаким чином. Настільки це непрості речі підрахувати сьогодні правильно, бо не всі реєструються. Це теж проблема. Я ще до туристів, ви сказали по статистиці.
Ну, можливо, навіть не по особах, а по самій інфраструктурі, про інфраструктуру.
Надходженням в бюджет, да?
Так, от скільки
Ну, в першу чергу, це, ну,
Третина, половина, скільки?
багато, багато втратили це українці, цих 60%. Це багато втрачено. Це санаторії, це профілакторії, дома відпочинку, це просто море тепле і так далі. Дехто привик там відпочивати. Але це є заміна Криму. Сьогодні багато поїхало, віддали, поїхало в Одеську область, в Херсонську область, в Миколаївську область, де теж були <laughs> незаповнені ці бази.
Заміна задовольнила потреби?
Ну, в якійсь мірі, да,
А в якій мірі?
з урахуванням того, що в Крим не можна їхати.
Тобто Миколаївська, Херсонська і Одеська області, їхня туристична і оздоровча інфраструктура здатна замінити Крим.
Да, здатна замінити Крим.
І говорили про те, що багато людей поїдуть, якщо немає Крима, у Карпати. От наскільки, ну, умовно кажучи, в лапках піднялися Карпати?
Да, і Карпати. Да, і Карпати. Я хотів це якраз додати, що брати Миколаївська, Херсонська, Одеські області і Карпати. Це і Прикарпаття, і Закарпаття.
Ну, Карпати відчули у зв'язку з анексією Крима навалу туристів?
Відчули, відчули. Відчули сьогодні всі бази практично перегружені, туристичні бази, санаторії. І в містах, скажімо, в Львові дуже, дуже багато туристів. Ну, якщо людина відпочиває в Прикарпатті, то обов'язково їде, скажімо, в Львів. І я зі своїм колегою розмовляв у Львові, він каже, що практично готелі загружені на 90, то й 100%.
От дивіться, в Україні, на вашу думку, дуже багатий саме туристичний потенціал. Наскільки він серйозний і як він використовується насправді? Наскільки відсотків він використовується?
Он не полностью используется, потому что надо работать над инфраструктурой, транспортом прежде всего, железнодорожным транспортом, электрички, так же, как по опыту европейских стран. В Германии
От не повністю це наскільки? Наскільки? На 10% своєї потужності або привабливості, на 50, на 70?
Нет, я думаю, что нам намного больше, думаю, что процентов на 30-35, потому что те возможности, которые у нас раньше были, да, те же железнодорожный транспорт, когда организовывались туры выходного дня, когда можно было ну, за небольшую цену можно было поехать отдохнуть на 2-3 дня. Сейчас такой возможности из-за стоимости билета, почему-то у нас растет из-за стоимости билета и железнодорожного, и автомобильный транспорт, потому что у нас бензин растет, и в связи с курсом доллара и так далее. А вот эти возможности у нас не используются. У нас также не используется инфраструктура в городе Киеве, та же набережная, где всегда на Западе используются набережные, да, организовываются по воскресеньям делают не так продажа, да, продуктов питания, а именно для отдыха семей, для гостей. Используем водный ресурс. Над этим вопросом мы сейчас тоже работаем и даем предложения для того, чтобы можно было к следующему сезону подготовиться серьезно.
Поговоримо про пропозиції. Дзвіночок у нас є від глядача. Мені кажуть редактори, що це гість Києва. Доброго дня, ми слухаємо вас. Будь ласка, будь ласка, розмовляйте з нами телефоном, вимкніть звук телевізора, тому що йде затримка сигналу. Так, слухаємо вас.
Мы... Алло.
Так, продовжуйте.
Мы гости Киева. Специально приехали группой. Специально приехали группой посмотреть Киев, достопримечательности, посмотрели музеи, вот, были в Софии, были на других местах достопримечательностей. Ну вот, до обеда, до 3 часов время проведено, а потом, в принципе, группе предоставляет возможность провести время. Вот мы знаем, что в Киеве сегодня очень много таких новых мест для отдыха, не связанных там с ресторанами, там это самое. Здоровый отдых, получение, так сказать, здоровья. Ну, например, говорят, вот банные комплексы интересные есть, вот, парные там и так далее. А почему их нету в местах посещений как достопримечательности Киева?
Зрозуміло, дякуємо, дякуємо вам за запитання. Ну от <laughs> таке запитання до вас.
Вы знаете, ну, в принципе, это проблема, очевидно, тех непосредственно организаций, которые занимаются этим видом отдыха, да, что они очень плохо промоцируют или плохо рекламируют свою организацию, свои Возможности, да, Услуги.
Додаткові послуги. Додаткові послуги.
Вот, поэтому, ну, возможно, нам надо будет задуматься и поработать с этими организациями, чтобы как-то направить их на то, чтобы турист имел такие.
Зрозуміло. Ну і під кінець програми вже давайте п'ять кроків, які необхідно все ж таки зробити, щоб Київ став більш привабливим для туристів і Україна стала так само більш привабливою для туристів.
Я би на перше місце поставив це промоція Києва в світі. Над цим повинна працювати вся структура Київської ради, всі якісь, хто дотичний до надання туристичних послуг. Це дуже важливо, бо складова туризму – це не просто туроператорів.
Промоція в світі. Перше, друге.
И тут хотела бы дополнить, что необходимо, чтобы и наши средства массовой информации, и телевидение к этому очень серьезно, очень серьезно.
Долучення засобів масової інформації. Третє.
Третье, прежде всего привести в порядок нам нашу реку Днепр, наши пляжи, да, потому что раньше в свое время сюда приезжали на отдых, именно на пляжный отдых. И вот это вот проблему, которую необходимо решить.
Ну і коротко, четверте і п'яте двома словами.
І розвиток більш креативних, цікавих видів туризму. Це перше розвиток ділового туризму, це конференції, семінари, якісь інші форуми.
Часу немає, так, креативні види туризму.
Да.
Ще
Це Ще подієвий туризм, так називаємо.
Фестивалі.
Це і фестивалі. Ну, скажімо, в Києві проводиться багато таких заходів.
Фестивалі.
Зрозуміло. П'ять кроків назвали. Дякую. На жаль, час програми вичерпаний. Дякую вам за те, що завітали до нас. Дякую за розмову.
Дякую, Наталя.
Тетяна Слишик, начальник управління туризму Київської міської державної адміністрації, Степан Романюк, віце-президент Туристичної асоціації України. О 18-й зустрінемося. Буде дуже важлива, хоча і сумна тема. Говоритимемо про наслідки війни на Сході, зокрема про розшук тіл загиблих і зниклих безвісті, про проблеми ідентифікації людей, померлих в зоні антитерористичної операції під час бойових дій і не тільки. Тож залишайтеся з нами у центрі уваги, долатимемо проблеми разом. Дякую всім, що дивилися. Готуйте запитання до наступного ефіру. За годину побачимося.